Волт Вітмен, капітан. О, капітане, батько, страшна скінчилась путь. Всі бурі витримав наш корабель, сміливців лаври ждуть. Вже близько причал, і радо кричать нам люди, і дзвони дзвонять, і дивляться всі, на могутній кіль, на бриг одважний і грізний. Але о, серце, серце, серце. О кров червона, кров, де батько впав на палубі, упав і захолов. О, капітане, батьку, встань і кругом подивись: для тебе дзвони й горни звучать, для тебе стяги звелись, для тебе квіти, вінки в стрічках, і натовп на узбережжі. тебе, колишучись, кличе він. Тебе побачить жадає, о, зляш мені на руку, який це сон зборов. Тебе, о, батько мій, що враз ти впав і захолов, мій капітан безмовний, уста німі, похололі, не чує він моєї руки, лежить без пульсу, без волі. Порту безпечно стоїть корабель після тяжкої дороги, скінчив наш бриг шалений біг, добився перемоги. Дзвоніть, радійте, береги, а я в жалобі знов піду туди, де батько мій упав і захолов.